Нукзар, ти зараз проспиш.
Я уволю тебе нахуй, Нукзар, если ти не прийдеш на завод по производству Мікі Маусів прямо щас.
Нукзар, ти проспиш. Нукзар, я тобі перший правило. Давай бігом.
Сука.
Всім привіт, дорогі друзья! З вами на екрані і поза екраном Нукзар. Ну і, короче, сьогодні я вирішив розказати вам, як проходить мій ранок. От ви можете бачити на екрані, що я мию собі морду і потім мажу її спермою. Вот так вот, такий нежный мальчик. Ну, если ви думаєте, що після того, як я помиюся, я хочу поїсти, то нет. Я хочу покакать. А, кстати, я десь колись чув, що желание мужиків какать, типа, що якщо їм це нравится, то це значить, що вони геї. Не знаю, наскільки це правда. Но я не гей. Ну, а в принципі, після того, як я вже всі процедури ранішні зробив, можна позаниматися спортом. Вот я беру на удушающий свою подушку і представляю, що це дебіли, які не вірять в те, що я стану известным відеоблогером. І музикантом, і репером. Ну, а це, собственно говоря, моя комната. Почему-то я решил зробити рум-тур посреди блога, як я провожу свій ранок. А це я. Нукзар. А, і ще, кстати, оце мій меч, який я зробив сам на трудах. По-моєму, в сьомому или в шостому класі. Я відрізав собі 4 пальці, коли його делав. Ну а зараз, як ви можете бачити, настає ідеальний момент для того, щоб трошечки поработать. Вам може показатися, що я так активно работаю, потому що я айтишник. Но нет. На самом деле я известный блогер, а це все просто для відео. Всім привіт, дорогі друзі, з вами ваш улюблений блогер Нукзар Байден. І сьогодні ми таку інтересну тему розглянемо, як камні. Я создам свій тір-лист камней і, в принципі, можемо починати. Поехали! Перше місце. Граніт. Ну, як ви можете розуміти, талантлива людина, вона талантлива во всьому. І я не виключення, тому що я ще, окрім блогерства, вмію займатися музикою. Владію всіма інструментами возможними. Вот як, наприклад, барабаном, знаю любі збивки. Але, блін, краще всього я, конечно же, играю на гітарі, потому що я рокер. Ще вот такая штучка, как бы она называется, дримба, но я не понимаю, что там дримба, что не дримба. Ну и, конечно же, не будем забывать про укулеле, четырехструнная гитара.
Hello, ladies and gentlemen. Сьогодні вашій увазі пропоную кавер на пісню Емінема Real Slim Shady на мініатюрній сопілці. Ну що ж, начнем. Коротке получилось. Все, відео закінчилось. Дякую за увагу. Я придурок, ви придурки. І це супер, це супер. І от вам бонус в кінці. Колись я стану всім відомим уєбаном, буду ходити я по мажорним ресторанам, буду заказувати самі дорогі блюда, бо я ублюдок, да я ублюдок. Я хочу більше, хочу більше, мені треба жрачки. Я хочу срати, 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 в мене срачка. І вона золота, бо я ж такий відомий. Моє ім'я відоме, значить, сука, кльовий я.